Доброго дня, шановні члени журі. Я Дрюхіна Маргарита, учениця 10 класу комунального закладу Березівської сільської ради Березівський навчально-виховний комплекс Шосткинського району Сумської області. Тема проекту: технологія вирощування Amaranthus як альтернативної культури для розвитку біоенергетики в умовах Полісся. Військові дії та руйнування інфраструктури, зокрема енергетичної, вимагають пошуку стійких місцевих джерел палива для зменшення залежності від традиційних ресурсів. Амарант є перспективною сировиною для виробництва твердого біопалива, пелетів або біогазу. Дослідження технології вирощування амаранту на території Березівської ОТГ є своєчасним кроком для забезпечення регіону біоенергетичною сировиною, підвищення економічної стійкості аграрного сектору та ефективного використання наявного земельного фонду. Світовий досвід використання відновлюваних джерел енергії досліджено в працях Ройка, Блюма, Григорюка та інших. А от питання вирощування даного виду в природно-кліматичних умовах Полісся в наукових джерелах не висвітлено. Об'єкт нашої роботи – використання енергетичних плантацій як альтернативного джерела енергії. Предмет дослідження – технологія вирощування Amaranthus як енергетичної культури у природно-кліматичних умовах населених пунктів Шосткинського району Сумської області. Мета дослідження – дослідити проблеми та перспективи розвитку біоенергетики на території Березівської ОТГ та з'ясувати можливості вирощування амаранту як джерела альтернативної енергії. Гіпотеза. Технологія створення енергетичних плантацій амаранту як альтернативного джерела енергії дасть можливість ефективно використовувати природно-ресурсний потенціал Березівської ОТГ. На основі об'єкту, предмету та мети дослідження нами були визначені наступні завдання: проаналізувати перспективи вирощування сортів амаранту, вивчити особливості природно-ресурсного потенціалу регіону та дослідити доцільність і можливість вирощування даної культури на території Березівської ОТГ, розробити технологічну картку вирощування сортів амаранту в кліматичних умовах нашого регіону. Наукова новизна роботи полягає у дослідженні особливостей вирощування амаранту у природно-кліматичних умовах Полісся. Ми вважаємо, що розроблена технологія дасть можливість відновити землі на розмінованих територіях, зберегти видове біорізноманіття, вирішити питання енергозабезпеченості не тільки території Березівської ОТГ, а й інших регіонів України з однотипними природно-кліматичними умовами. У роботі було використано комплекс наукових методів дослідження – теоретичні, емпіричні та статистичні. Енергетичні культури – це рослини, які спеціально вирощують для використання у якості палива або виробництва біопалива. Встановлено, що вибір культури залежить від природно-кліматичних умов, типу ґрунтів тощо. Ми дослідили особливості амаранту. Результати ви можете бачити на слайді.
Для того, щоб переконатися, що даний вид можна вирощувати в нашому регіоні, ми отримали консультацію спеціалістів метеостанції Глухів Сумської області. Встановили, що клімат регіону помірно-континентальний, особливості якого представлені на слайді. Ґрунтовий покрив земель громади – це сірі лісові та світло-сірі лісові ґрунти. Отже, зважаючи на природно-кліматичні умови Шосткинського району, типи і властивості ґрунтів, амарант є оптимальною культурою для вирощування в нашому регіоні, особливо у післявоєнний період, бо значна частина розмінованих територій області і регіону міститиме речовини з ВНП, що негативно позначиться на вирощуванні зернових культур, а от вирощування енергетичних невибагливих культур, зокрема амаранту, буде доцільним. Вивчені нами особливості вирощування даної культури були використані у польовому експерименті на території сіл Береза та Іващенко у травні 2025 року. Нами були закладені по дві дослідні ділянки площею 1 сота гектара кожна. Ми висіяли два сорти амаранту – харківський і Лера, нормою висіву від 1 до 1,5 кг на гектар, ширина міжрядь 50-60 см, глибина загортання насіння від 1,5 до 3 см, визначено pH ґрунтів Береза 6,7, Іващенково 5,8. Протягом вегетаційного періоду проводили заміри стебел рослин. 31 травня відбулися перші сходи, 23 червня висота рослин сягала 50 см харківського сорту і 45 см Лери. Кінцеві заміри відбулися 24 серпня, висота яких становила 2 метри харківського сорту і 180 см Лера. Такі ж заміри проводилися на другій ділянці села Іващенка. Кінцеві заміри становили 160 см харківського сорту і 145 Лера. Вони трохи нижчі, ніж на першій ділянці села Береза через кислотність ґрунту 5,8. За результатами досліджень нами була розроблена технологічна картка вирощування амаранту, де передбачені назва заходу, агротехнічні показники і вимоги та особливості. Після збору насіння сировину рослини ми використали для переробки і формування пелетів. Нами були проведені попередні розрахунки, в результаті яких визначено, що для опалення закладів освіти Березівської ОТГ необхідно використати 2% площ земель запасу, висадивши на них дані сорти. На основі аналізу поглядів сучасних науковців на проблему пошуку альтернативних джерел енергії та практичного дослідження можливостей вирощування енергетичних рослин можемо зробити наступні висновки. Завдяки пластичності та здатності забезпечувати високі показники біомаси, вирощування амаранту з метою отримання біопалива дасть можливість відновити ґрунти після впливу речовин ВНП, Зберегти видове біорізноманіття, вирішити питання енергозабезпечення території Березівської ОТГ. Показники природно-кліматичних умов ґрунтового покриву нашого регіону є оптимальними для вирощування амаранту. Ефективне використання ресурсного потенціалу нашого регіону дасть можливість отримувати енергію у вигляді біомаси. Темпи росту показали, що сорти Харківський, Лєра за вегетаційний період зможуть дати приріст близько 2 метрів. Використавши всього близько 2% земель запасу для вирощування даного виду, можна забезпечити паливом заклади освіти ОТГ. Розроблена технологія вирощування амаранту дасть можливість забезпечити енергетичну стійкість територіальних громад та об'єктів критичної інфраструктури, розв'язати екологічні та економічні проблеми не тільки Березівської сільської ради, так і інших регіонів України з однотипними природно-кліматичними умовами.